Так, ну що ж, Новий год тут гуляли. Сьогодні вже у нас, слава Богу, третє число. Я думаю, що пора вриватися в роботу. Хто не знав, або забув, або не повне, або ще щось, у нас тут стоїть наш Hyundai Accent. Отак він у нас зараз виглядить. Що ми, значить, вже зробили? Ми його розібрали на максимум, як можна було тільки розібрати, все поснімали, дефектували і вже навіть роздобули новенькі запчасті. Подрамничок новенький вже почти залетів. Далі тут у нас наш двіжочок, коробочка вже в ремонті. Коробочка ремонтується, скоро теж приїде. Четверть. Купили з розборки четверть. Те, що нам понадобиться, ми з нею висверлимо, виріжемо, коротше, і буде у нас стоять у нас тут рычаги, капот і кучу-кучу всього, бампер навісне. В общем, все, що можна було собрати, ми вже собрали. Нам осталось купити тільки двері, і, в принципі, у нас все вже є. Так що я думаю, що в ближайшее время вийде серія на канал Makeup Garage. Ми вже її знімаємо, вже вона у нас почти готова. Так що підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропустити її. І встрінемось вже там.